Друзі, у вас хоч раз так було, те що ви, коротше, граєте, граєте там, граєте в Roblox, всяке таке, граєте, граєте, і потім вас вибиває гра, ви заходите і вибиває аккаунт. У мене сьогодні сталася така історія. Коротше, я граю Ninja Challenge і така потім бачу, вибив Roblox. І думаю, перезайду, нічого не буде. Потім дивлюсь, у мене аккаунт, ну, аккаунт, типу, вибитий, ви знаєте цю сторінку, коли я завантажив Roblox, типу, і треба аккаунт взяти. Ну так у мене була така сама сцена. Я думаю, я така в думках. Так, у мене зараз мінус популярний аккаунт, мінус популярний аккаунт, мінус популярних декілька друзів, мінус К робоксів і мінус 204 друзів загалом. І я така, думаю, зроблю ось цей новий аккаунт, і потім я почала грати, там всякі таке. Ну, ви поняли. Потім я перенастроїла аккаунт з психологічною травмою із-за Роблокса. І я тепер думаю, мені піти з Роблоксу, чи мені на нього насрати. Коротше, я його не люблю вже.